У четвер, дев'ятнадцятого червня, відбувся обмін полоненими. Це був шостий етап згідно із стамбульськими домовленостями. Додому повернулись тяжко хворі і поранені військовослужбовці Зе Ес У, зокрема представники військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Кожен з них має важкі медичні діагнози та хвороби внаслідок поранень та перебування в полоні. У багатьох значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми із зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми з травленням. Більшість звільнених воїнів перебували в неволі понад три роки. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя.
Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Усі визволені сьогодні захисники – представники рядового та сержантського складу, найстаршому – шістдесят три роки. Загалом додому повертаються українці, що воювали на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, а також Запорізькій та Київській областях. Звільнені з полону захисники пройдуть всі необхідні медичні обстеження, отримають допомогу з фізичної та психологічної реабілітації, а також всі належні виплати за весь час перебування в неволі. Маємо трагічну звістку. На війні загинув військовий з Боратинської громади Михайло Близнюк. Його серце перестало битися тринадцятого червня ще минулого року під час виконання бойового завдання біля Новоселівки першої Покровського району Донецької області. двадцятого червня до Свято-Миколаївського храму села Мстишин приїде жалобний кортеж. Там буде заупокійна служба. Поховання відбудеться на місцевому кладовищі. Вічна і світла пам'ять герою.
У селі Нуйно Камінь-Каширського району поховали героя Івана Теребейчика. п'ятдесятидвохрічний воїн зник під час боїв в районі Часового Яру Донецької області. Довгі місяці рідні жили надією, чекаючи на втішні новини, але дива, на превеликий жаль, не сталося. Прощання з військовослужбовцем розпочалось біля батьківської хати, потім заупокійна літургія в храмі. Поховали героя на місцевому кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. На Волині рідним загиблого полковника Олександра Никитюка вручили орден за мужність третього ступеня посмертно. Олександр Никитюк загинув двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в районі Добропілля, йому навіки п'ятдесят шість. Як пише В С Н, свій трудовий і військовий шлях він розпочав у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році зі служби у карному розшуку. Згодом обіймав керівні посади в структурах Ем Ве Ес України. У дві тисячі одинадцятому році був призначений заступником начальника У Ем Ве Ес України у Волинській області, а пізніше заступником начальника У Ен Пе у Херсонській області. З початком повномасштабного вторгнення Росії Олександр Никитюк став радником колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та обіймав керівну посаду у військовій службі правопорядку. В Олександра Никитюка залишилась дружина та двоє синів. Вічна пам'ять герою. Зіткнулися легковик і вантажівка. У Д Т П на Львівщині травмувалася волинянка. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля «Сітроєн Сі чотири», яким керував сорокасемирічний житель Волинської області, та вантажівки «Рено» під керуванням двадцятисемирічного мешканця Львівщини. Унаслідок Д Т П пасажирка легковика, тридцятидвохрічна жителька Волинської області, отримала тілесні ушкодження. Її забрали в лікарню. У Луцьку Рено врізався в локомотив на залізничному переїзді. Водій виїхав туди, проігнорувавши заборонений сигнал світлофора. На щастя, люди не постраждали. Патрульні склали на водія протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до Д Т П. На проспекті Перемоги в Луцьку не розминулися «Опель» і «Сітроен». Травмувалася жінка, а восьмирічна дитина отримала гостру реакцію на стрес. Як пишуть волинські новини, у двадцятичотирьохрічної жінки забій грудної клітки. Її доправили в лікарню. Машини зазнали значних механічних пошкоджень. Серйозна аварія була в Світязі. Там двадцятисемирічна жителька Підгайцівської громади за кермом «Нісан» не пропустила і врізалась в мопед. За кермом двоколісного була п'ятдесятишестирічна жителька Шацька. Жінку з травмами забрали в лікарню.
На Волині затримали сорокасемирічного одесита, який збував вогнепальну зброю через інтернет. Правоохоронці задокументували три факти збуту. За місцем проживання фігуранта в Одесі провели обшук, вилучили гвинтівку Мосіна, кулемет ем джі три, понад шістдесят набоїв калібру сім і шістдесят два міліметри, штик, ніж, елементи та механізми до вогнепальної зброї, гроші від збуту та інші речові докази. Усе направили на дослідження. Зловмисника затримали, йому вже повідомили про підозру. За вчинене чоловікові загрожує до семи років позбавлення волі. Українець хотів вивезти за кордон колекцію з двадцяти двох монет, що може мати культурну цінність. Чоловік виїжджав за кордон рейсовим автобусом Суми-Щецін через митний пост Ягодин. У багажі мав карбовані в тисяча сімсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот шістдесятому роках копійки, куни, рублі, пфеніги різних номіналів. Такі колекції підлягають письмовому декларуванню з обов'язковим пред'явленням сертифіката про право вивезення, тимчасового вивезення за межі України, який видає Мінкультури за зверненням власника цінностей. Однак громадянин проігнорував цю вимогу законодавства, тож отримав протокол за порушення митних правил. Монети вилучили на експертизу. На митному посту у Устилуг у водія мікроавтобуса, який збирався в Польщу, пес винюхав триста дев'яносто таблеток із вмістом трамадолу. А в громадянина Німеччини, який повертався додому, вилучили більше тридцяти грамів канабісу. Аби збити собаку з пантелику, іноземець ховав наркотичний засіб у металеву банку з-під тютюну. Фокус не вдався. Усі заборонені речовини правоохоронці вилучили. Показали парк ліхтарів, який запрацював у Луцьку. Проект мандрував країнами Балтії, Туреччиною, Молдовою та десятками міст України, а тепер приїхав в Луцьк, в Центральний парк. Усі фігури сягають семи метрів заввишки та створені вручну з п'ятдесяти тисяч ліхтариків, натурального шовку та спеціальних лед-ламп. З п'ятниці по неділю та на свята світлові та фаєр-шоу, є інтерактивні розваги. Проект триватиме до десятого серпня щодня з двадцятої до двадцятої другої тридцять. Квитки продаються на касі Центрального міського парку. Будні двісті гривень дорослий, сто гривень дитячий. Вікенди та свята триста гривень дорослий квиток, двісті гривень дитячий. Безкоштовний вхід для У Б Д та людей з інвалідністю першої та другої групи.
Дорога для мене це стихія, це важливо. На жаль, з теперішнім станом це зовсім інше і по-іншому його можна обсудити. Звати мене Ігор, псевдонім мій позивний, побратими мені дали «Князь». До війни я працював на гражданці водієм в торговій сфері. Прийшов я е, в військо вже в двадцять третьому році. Я водій Volkswagen Т чотири. Це дуже хороший транспортний засіб, який себе дуже зарекомендував на позиціях. Саме на вашій військовій професії, та як кажуть, важче для водія – це вивіз з позиції його побратимів. Тому через те, що вони дуже є тяжко, важко поранені. Коли ти чуєш звуки вихлопів, виходів, коли працює міномет, ти не, не так, як звертаєш просто на це увагу, але тільки думаєш, що просто-навсього не попало в тебе, бо в тебе просто люди, яких ти хочеш вивезти, і не то, що їм зберегти своє життя, і так само собі самим живим остатися. В більшості запам'ятовується і запам'яталося, коли ти виїжджаєш в темну пору чи по сірокові, ти з включеними фарами не поїдеш, в тебе просто-навсього фари виключені, чого? Через те, що зразу засвічується машина. І дуже багато допомагає це ночник, який в тебе на шоломі. Реакція там дуже така, що просто-навсього, коли ти нажимаєш на педаль газу, як кажуть, я колись дивився хтось Формулу один, то воно практично те саме, і не див-, не дивляться, чи, чи там якась є яма, чи нема. Часом буває так, що ти її просто на всю, на всіх газах проскакуєш, бо якщо ти тільки зупинишся, кожна зупинка – це може бути кожна секунда твого особистого життя і твоїх побратимів, яких ти вивозиш. У нас водіїв своє братерство. Ми, так як говоримо один до одного, щоб на шаблі не брали, нас кулі минали. І є так, що не може бути, що один водій, якщо сів на якогось там Т чотири, от, він так само може на другий день, він сісти може на грузову машину, може до того самого мана, може сісти на квадроцикла, на багі, що в нас, те, якщо треба, на любій техніці може поїхати. А саме головне, що в цьому житті, це твоя дорога родина, для якої я дякую. Чому? Тому саме вона мене підтримує всьому, допомагає мені. І за майбутнє так само наших дітей, через те, що діти – це і є наше майбутнє. Ну, служба в Національній гвардії, та як кажуть, еліта, престиж, от, сила, потужність, от, бойовий досвід. Ну, недаремно в нас, так як кажуть, прозвали нас зубриками, а зубрики, вони ж крепкі хлопці, сильні, вони, та яка завжди все мусять витримати. Саме головне підтримувати один одного в цьому і довіряти один одному, і все буде добре. Все буде Україна. І ми переможемо.